Леквар – це взагалі сакральне таке поняття.
І він шурігує, він робить якусь роботу, шурігує. Це є збереження закарпатських традицій. Ми хочемо зробити цей леквар традиційним. І такий леквар ми трансформуємо на дрони для наших військових.
Леквар – це взагалі сакральне таке поняття, не дарма воно між людьми якесь як альфа і омега в Закарпатті, поняття леквара, сливового леквара, саме сливового. І у мене з лекваром ви мені нагадали таку життєву історію. Моя бабуся, якої вже 12 років як нема з нами, мене зустрічала після пізнього повернення додому такою фразою: «Та ти прийшла! Та я думала, що ти вже впала у леквар». І це мені так, воно так віднесло мене в шкільні роки. Ця фраза «впасти в леквар» в Закарпатті, вона дуже популярна, але є дискусія, що вона означає. Мені самій цікаво дізнатися правду. Я думаю, що моя бабуся мала на увазі, що я зникла. Тобто я десь розчинилася, я пропала. Але інші люди кажуть, що це погрязнути в рутині.
І поїхали.
Ой, яка то добра фанка з лекваром і сливки, а ще собі до фанки вип'ємо наливки, фанку із наливком добре смакувати, дівку молоденьку добре любувати, дівки, ой, де їсти фанки, а май файна фанка, фанка із паланка, із паланка.
Це є традиції, це є купа часу, енергії, емоцій, які вкладені в цей процес. І це є давні традиції, це є спосіб виживання, це є те, що давала природа, земля, дерева, ґрунт, овочі, фрукти, ягоди. І таким чином ці продукти консервували, заготовлювали. Бо не всі роки були врожайні, вдалі, багато було і хвороб, різних епідемій, і нападів, навал ворогів.
І треба було продукти, які тривалий час зберігалися. Коли був великий врожай, треба було якось їх законсервувати, щоб продовжити надалі. Ну і крім того, при такій термічній обробці різні продукти стають смачними і більш витривалими для зберігання. Для Закарпаття, ну, взагалі, леквар сливовий – це вже географічне зазначення для Закарпаття. І, звісно, слива, особливо це є угорка, це є бистриця, це два такі сорти слив, які для леквоваріння і використовують. Взагалі, це, скажімо так, простий варіант, тому що угорці взагалі певний сорт сливи, він погано відділяється від кісточки. І тому сливу кидають з кісточкою цілою, поки воно перевариться на такий кисіль, потім його через сито перетирають, і ось ту вже рідку субстанцію чисту знову в казан і знову доварюють, випаровуючи вологу, щоб вона більш такою стала цупкою, густою, щоб з ложки леквар не падав. От цей раз ми з чого ми з вечора починаємо варити, тому що більш прохолодно, можна легко себе відчувати. Ми, певна кількість хлопців тут ночує до ранку, і ми будемо продовжувати до завтра десь, ну мінімум до 14 години, і то і далі. Наша мета дійсно отримати леквар без цукру і такої консистенції, щоб в ньому ложка стояла як в сметані.
Тобто це не варення, сюди цукор не додається, це як бекмес, щось таке.
Не додається. А навіщо? Так раніше і не було цукру. Використовували те, що є. Наприклад, коли робили голубці із квасної капусти, то, що в гордію закладували, вона кисла і не псувалася там цілий рік. І що завертали у ту квасну капусту? Кіндеричне борошно. І питаю у дідика, з чим? Із м'ясом? Каже, яке м'ясо? Не у всіх були свині. То пішли там, каже, у ліс, якщо гриби не йшли, то ту крупу кіндеричну, кукурудзяну і за білими грибами завертали у квасну капусту. А так просто пусту їли. Так що це є, ну, зараз ми вже тюнінгуємо під наші якісь забаганки, круче, смачніше, оригінальніше. Раніше це була проста річ. Їжа – це елемент виживання. Ну, позирайте, а це Владік шурігує палицю, оцю серсаму крутить, і там леквар ся варить. Понятно, так? Да? Владік то є сись чоловік, або ще кажуть на Закарпатті людина, бо чоловіки то є люди, а жони то не люди.
То є жони. Ну і бачите, він є шурігує цим верньєром, господи, що я говорю. Ну, а оцей весь агрегат, котел, мішалка, оця бочка з вогнем, це називається серсама, тобто інструмент. І він шурігує, він робить якусь роботу, шурігує. Ось такі рухи, дії. Буває, ще кажуть, коли мало на гостині брязне собі та починає щось там ногами буцкати, кажуть йому, що ти там під столом ногами шурігуєш? Це є збереження закарпатських традицій. Ми хочемо зробити цей леквар традиційним, тому що ми його даруємо в подяку за донат. Люди донатять на дрони і на інше обладнання, яке ми закуповуємо для наших військових. А ми, відповідно, стараємося, щоб якнайкраще був цей продукт, якнайкраще була наша подяка, щоб вона цінилася. Бо це наші сили, час, емоції, і це є саме закарпатські технології старовинні. Це не ми пішли, перекупили щось і перепродали. Так що ми і хочемо зробити, звісно, акцент на Закарпатті, на Мукачево, на замку Паланок і на людях, які, от мукачівські дрони – це команда, які шалених друзів, підприємців, які зібралися і сказали, що давайте будемо робити це оптимально, якнайшвидше і ефективніше. Отак за 13 годин змінилася слива із цілих фруктів на ось такий густий тугий леквар. І стінок навіть знімається як пастіла таким ремінем. І такий леквар ми трансформуємо на дрони для наших військових. До речі, цей леквар зовсім інший, ніж попередній. Це Іван Федорович Паук, наш друг, надав сливу із села Пістрялово. Це зовсім інша слива. Я дуже вражений.
Audio Jungle.